Вікторія Тихоніна – переселенка з Харкова. До гуманітарного хабу «Паросток» принесла реставрувати речі сина. Про послуги швейної майстерні, розповідає, дізналася з соціальних мереж.
Береш, коли у гуманітарках, же ж він буває, не, у мене дитина маленька, треба ушити, підшити, поміняти що-небудь, змійку там таке. Ремонтувати дуже дорого, а тут привітні люди, котрі допомагають.
Послуги швейної майстерні, що на базі «Паростка» для переселенців з інвалідністю та їхніх опікунів безкоштовні, каже працівниця центру Надія Шафранська.
До нас звертаються за допомогою, ми допомагаємо їх переробити одяг. Буває, що він великий, треба його вшити, це, оверложити, от, ну, десь підшити. Ну, ми ще можу от, і постільне пошити, подушки. Якщо потрібно, вони приносили, ми їх переробляли.
В їхньому хабі переселенцям також видають продуктові набори. Сьогодні такі надала Римсько-католицька церква в Україні. Привезли 229 пакунків.
Продуктовий набор – це базові продукти, тобі ж це крупи, це борошно, це олія, макарони, консерва, ну і також засоби гігієни. Туди входить і шампунь, і зубна паста, мило, і також туалетний папір.
Мар'яна Кірсанова – переселенка з Херсона. Суспільному розповідає, виховує доньку з аутизмом. До «Паростка» прийшла по гумдопомогу.
Масло, каши, макароны, все потрібно. Бажано памперсы, конечно, вот это вот нам надо, бо ребеночек болеет.
Також у гуманітарному хабі при громадській організації «Паросток» надають послуги соціального супроводу, консультації психолога та допомагають з оформленням документів, каже директорка «Паростка» Ірина Саранча.
Майже щодня ми отримуємо понад 30 звернень. Насправді, отакі послуги, вони допомагають людям з інвалідністю відчути себе більш захищеними. Тому що насамперед, скільки ми відчуваємо, люди хочуть спілкування, люди хочуть бути почутими.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.